Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Алла Брік, і сьогодні я для вас знімаю а, інформацію про загальну енергію тих, хто народився першого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Я користуюся для вирахування головної енергії виключно системою Таро. А, в системі Таро вираховується ваша головна енергія не так, як вона вираховується, наприклад, в нумерології чи в матриці долі. Я про це знімаю окреме відео за посиланням, обов'язково, коли у вас буде час, подивіться його, і вам буде зрозуміло, чому саме така логіка побудови і вирахування основної енергії. Чому я користуюся саме системою Таро, не, наприклад, нумерологією чи матрицею долі? Тому що з усіх цих систем система Таро, вона найдавніша, вона виникла раніше, аніж нумерологія, і тим більше раніше, аніж матриця долі, яку взагалі придумали в дві тисячі двадцять шостому, в дві тисячі шостому, вибачте, році. Тому для всіх, хто народився першого числа, одиниця – це енергія мага, або двадцять третього числа будь-якого місяця. Ваша головна енергія – це енергія мага. Сьогодні мені допомагає розповісти вам про вашу головну енергію ось таке таро, воно називається Gold Foil Tarot. Золоте таро – це пластикові карти, вони дуже приємні на дотик і мені подобається чисто з естетичної точки зору. Отже, друзі, давайте слухати. Якщо ви народилися першого числа або двадцять третього числа будь-якого місяця, ваша енергія – це маг. Про що це говорить? По-перше, це говорить про те, що ви розумієте, що все у ваших руках. У вас є по життю абсолютно всі інструменти для того, щоб добитися тих цілей, які ви перед собою ставите. Ви амбітна людина, ви творча людина, ви можете, знаєте, за що б ви не взялися, ви скрізь доб'єтеся успіху, тому що ви знаєте, як це робити. Я про вас сказала б ось так, навіть якщо ви щось не вмієте, ви дуже швидко цього навчитеся і дуже швидко доб'єтеся успіху в тому полі, в якому ви, яке ви, власне, для себе обрали. Зараз розповім загально, потім в негативі, в позитиві, так? Загальна енергія – це енергія творця, це початок, початок всього нового, це такий потужний вибух енергії, потужний вибух ваших думок, вашої творчості, взагалі ідей і всього, що, всього ви можете покладати початок всьому, що відбувається у вашому житті. Також маг – це людина, яка дуже добре розуміється на інших людях. Ви можете бути як психологом, наприклад, якщо ви будете обирати професію, так і людиною, яка допомагає іншим подолати їх життєві труднощі, тому що ви дуже добре розбираєтеся в інших людях, так само добре, як і в собі. Також маг може бути людиною творчої професії. Взагалі енергія мага говорить про те, що ви можете обрати собі будь-яку професію, і в цій професії ви доб'єтеся результатів.
Далі. Що може бути негативного в енергії мага? Це маніпулювання, тому що саме через те, що ви дуже добре знаєте людську психологію, не обов'язково ви її вивчали. Ви можете це відчувати на інтуїтивному рівні, тому що інтуїтивна складова у магів також дуже добре розвинена. Ви можете маніпулювати людьми, ви можете використовувати свої знання для того, щоб когось обманути або, наприклад, використати людей, використовувати їх у своїх якихось меркантильних чи корисних цілях. Це якщо в негативі. А якщо, наприклад, цієї енергії в вашому житті забагато, якщо дуже занадто багато енергії мага, тобто надміру, то це перебільшення своїх можливостей. Ви берете на себе, точніше, ви думаєте про себе більше і краще, аніж ви можете зробити. Вам здається, що ви можете все, а насправді ваші можливості трішечки все ж таки менше, аніж ви собі уявляєте. Це якщо цієї енергії у вас дуже багато. Якщо не достає вашої енергії мага, то тут навпаки ви можете сумніватися в собі. Бачите, навіть карта впала, якщо не достає енергії. Ви можете сумніватися в собі і е, бути з такою заниженою самооцінкою і використовувати нечесні методи в своїй роботі, в спілкуванні з людьми, саме через те, що вам здається, що чесно у вас не вийде. Давайте подивимося, як ця енергія програється в різних сферах життя. Якщо це стосунки, і ви, ваша енергія мага в стосунках, вона говорить про наступне. По-перше, ви людина самодостатня, вам абсолютно не обов'язково мати біля себе когось для того, щоб бути щасливим. Ви абсолютно нормально себе відчуваєте, якщо ви одна чи один, якщо мене дивляться чоловіки. І, ну, тобто, знаєте, людина, яка сама по собі достатня, вам не потрібно опиратися на думку другої половинки, вам не потрібно шукати якусь собі другу половинку для того, щоб відчувати повноту життя, гармонію і щастя. Але якщо ви вже увійшли в якийсь союз, то в цьому союзі ви будете давати людині все, що вона хоче. Тобто ви для людини будете саме тим, кого вона у вас хоче бачити. Це відбувається через те, що ви дуже добре розумієте людську природу, ви можете навіть на підсвідомому рівні це розуміти і не виводити це у свою свідомість, і просто вести себе на підсвідомому рівні так, як хоче вас бачити людина. Тобто все, що вашій другій половинці потрібно у стосунках з вами, вона все від вас буде отримувати. А якщо це тільки, наприклад, початок стосунків, то за енергією мага тут все буде відбуватися досить таки, ну, скажімо так, досить творчо, досить інтенсивно і е, Можливо, якісь навіть речі будуть відбуватися, які ви для себе трактуєте як щось таке магічне, незрозуміле. Ну, наприклад, там, тільки подумали про людину, вона вам вже телефонує. Або е, зустрілися з людиною і тільки там подумали про те, що от було б добре, якби там е, щось відбулося, і через кілька хвилин це вже відбувається. Це абсолютно нормально. Напишіть, будь ласка, ті, хто народився першого або двадцять третього числа будь-якого місяця, наскільки вам це відгукується. Далі, давайте будемо дивитися по бізнесу, як, як ця енергія мага проявляється в бізнесі. Ну, по-перше, це непогані кошти. Якщо ви займаєтеся бізнесом, то ви будете дуже добре заробляти у тій сфері, в якій ви, власне, собі обрали робити бізнес. Це дуже чітке розуміння всіх інструментів, ви прекрасно розумієте структуру, як все повинно працювати, і ви даєте вашому бізнесу ось той поштовх, ту енергію, яка його буде рухати. Навіть якщо якісь кризові моменти, ви будете їх дуже легко проживати в своєму бізнесі, тому що через інтуїтивні і свідомі знання всіх інструментів і через такий потужний енергетичний, скажімо так, поштовх, який ви будете, яким ви будете рухати ваш бізнес. Звісно, що яку б ви не обрали сферу, це може бути навіть не одна сфера, а дві, три чи навіть чотири різні сфери. Це може бути, знаєте, як кажуть, не системний, а як це кажуть, я забула, як це називають, системний підприємець, тобто підприємець, в якого є багато різних бізнесів, і ви можете ними керувати абсолютно легко, і в кожному з цих бізнесів ви будете отримувати хороші доходи. Якщо це, наприклад, робота, не бізнес, а власне ваша робота, то, звісно, за енергією мага ви побудуєте хорошу кар'єру, знову ж таки, в будь-якій сфері, в яку б ви не обрали. Ви не обов'язково можете бути якимось начальником, ні, це скоріше такий, знаєте, генератор ідей, людина-движок, людина, без якої колектив не може взагалі впоратися, людина, яка постійно підкидає і енергії в колектив, знаєте, як в топку, щоб постійно працював, працював, працював цей механізм. І людина, до якої можна звернутися в будь-якому разі для того, щоб, ну, задати там якісь питання, і вона все буде знати. Тобто ви, якщо ви на посаді, то ви людина, без якої неможливо, щоб ця, щоб робота йшла добре і щоб колектив працював. Навіть якщо ви не на керівній посаді, але до вас люди ставляться так, наче ви головний. Розумієте, наче ви керівник, наче ви головний. Далі, якщо це, ця енергія буде в нас програватися, наприклад, в Ну, у, у вашому, вашій, вашому внутрішньому світі, вашій творчій реалізації, внутрішній світ мага сповнений а, таємниць і таємничості. Ви можете розвиватися духовно і нікого не пускати за лаштунки свого духовного розвитку. Тут багато ви можете уваги приділяти різним практикам, пробувати одну, наприклад, там буддизм, йогу, далі переходити в іншу духовну практику, але ви однаково добре можете, в, скажімо, зрозуміти, як працює та чи інша практика. І ви можете стати, якщо ви, наприклад, оберете собі заняття саме духовними практиками для того, щоб це була ваша основна сфера діяльності, то ви, знову ж таки, будь-яку, ви можете декілька практик вести, і це буде і вас возвеличувати, і ваших учнів. Тому, якщо ми будемо говорити з вами ще так, ну, про такі негативні моменти мага, як це може, які можуть бути виникнути проблеми у вас по життю? Ну, можливо, в тому, що дуже багато людей може до вас тягнутися. Ви все ж таки за енергію мага людина, яка любить самотність, усамітнення. Вам потрібно це, ви не можете постійно знаходитися посеред людей, вам інколи потрібно перебувати на самоті, закритим від усіх. Саме в цьому ви бачите своє поповнення вашої енергії. Тобто, якщо ми будемо говорити про те, де вам брати енергію, то це усамітнення, коли ви один і коли ви можете зайнятися духовними практиками або ментальними практиками. Саме в цьому буде ваше джерело енергії, яке ви будете отримувати для того, щоб більше, скажімо так, роздавати його людям. Це основні такі характеристики. Звісно, що характеристик може бути ще багато і багато інформації я можу дати, але я буду вам робити ось такі прогнози на кожен місяць за вашою головною енергією, тобто не за гороскопом, я не роблю гороскопи чи тароскопи, я буду робити саме прогнози за вашою головною енергією, і кожного місяця ми будемо дивитися з вами, які будуть відбуватися події, які будуть відбуватися трансформації в тій чи іншій сфері, спираючись на вашу енергію мага. І, звісно, що ви будете дізнаватися більше якихось нюансів, більше інформації за вашою головною енергетикою. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, якщо ви народилися першого або двадцять третього числа, що вам відгукнулося, наскільки це про вас. І буду дуже рада поспілкуватися з магами в коментарях. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.